У Кіровоградській ОВА відбулось позачергове засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Провели командно-штабні навчання з метою відпрацювання комплексу організаційних та практичних заходів у разі ускладнення погодних умов та оперативного реагування на надзвичайні ситуації та небезпечні події, пов'язані з порушенням роботи систем життєзабезпечення у зимовий період. Чотири умовні ввідні передбачали вжиття заходів реагування та організації взаємодії підрозділів Нацполіції, ДСНС, Нацгвардії та інших підрозділів МВС України спільно з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Координаційний центр волонтерів дякує маленьким гостям за донати, подарунки та листи для військових. Просто вражає дитяча щирість, вдячність та бажання підтримати захисників. Малеча намагається бути корисною, подбати про наших військових, пишуть волонтери. Маленька Василинка вже не вперше приносить гостинці. Ще юний донатор приніс кошти і залишив побажання на прапорі для воїнів. Колісник Ярослава з бабусею принесла горіхи і малюнки. Дякуємо дітям та їхнім батькам. Солістка вокального гуртка «Зоряний шлях» будинку дитячої та юнацької творчості Алієва Валерія посіла призове друге місце у всеукраїнському конкурсі мистецтв «Подаруй світло», що відбувся в Києві 10 листопада. Валерія отримала диплом другого ступеню та медаль у номінації «Естрадний вокал». Керівниця «Зоряного шляху» Анастасія Онопа нагороджена подякою за віру в творчість та обдарованих особистостей, професійну підготовку учасників до конкурсу. Музейниці запрошують олександрійців та гостей міста до різдвяної майстерні. Дідухи, павуки з соломи, зірки на вікнах, витинанки, свічники, святкові рушники та скатертини створюють особливий різдвяний настрій. Більшість цих атрибутів можна створити власноруч. Олександрійський міський музейний центр ініціював серію майстер-класів. Вже виготовляли різдвяного ангела та зірку. На черзі розпис різдвяного печива, коники і баришні. Записатися можна з 19 грудня до 22 грудня. 22 грудня будуть плести павуків. Деталі та контакти для запису на фейсбук-сторінці вдома. Кіберполіція попереджає, зловмисники створюють у месенджерах фейкові боти та розповсюджують фішингові посилання під приводом компенсації та інформування про терміни відновлення роботи сервісів оператора зв'язку «Київстар». Аби не стати здобиччю шахраїв, не варто переходити за сумнівними посиланнями. Довіряйте тільки інформації з офіційних сторінок «Київстар».